Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео я хочу показати вам, як виконується мережка лучка. Вона складається з двох рядочків прутика і посередині сама мережка. Для цієї мережки нам потрібно зробити дві закріпки. Закріпки складатимуться з сімнадцяти стібочків. Отже, починаємо. Я починаю з однієї закріпки, закріплюю нитку і потім прошиватиму саму закріпку для мережки. Закріпка буде прошита стібками на чотири нитки полотна. Детальніше про закріпки можете подивитися в попередніх відео, посилання залишу в описі. Отже, сімнадцять стібочків. Я зробила сімнадцять стібочків закріпки, і голка в мене вийшла на початок останнього стібка. Тепер я почну прошивати прутик в цю сторону, щоб дійти до другої закріпки. Цей варіант прошивання другої закріпки в процесі я також пояснювала в попередніх відео, тому можете переглянути. Обрізатиму я тут лише одну ниточку на прутик, бо хочу зробити його малесеньким. В мене тут дві ниточки лишаються, і третю я витягаю, щоб прошити прутик. Витягати ниточку можна поступово до місця, де в нас має бути друга закріпка. Прутик прошиватиму по чотири вертикальні нитки. Детальніше про прутик я також розповідала в попередніх відео.
Так ось я дійшла до місця, де в мене буде закріпка. Отже, я витягла ниточку і завершую прутик. Так, обкручу вертикальні нитки. І ось тут переходжу на закріпку. Так, цю ниточку, яку я витягла, я маю притримати, щоб зробити другу закріпку. Нижній стібок закріпки має бути на рівні з вколами прошивання прутика. Так, ось ця ниточка, яка тут є, треба її притримати. І протягуємо нитку. І далі прошиваємо закріпку. Рахуємо стібочки або проводимо лінію по нитці, щоб визначитися, де завершується наша закріпка. Ось я завершила. Тепер мені на вивороті треба додатково закріпити нитку, щоб продовжити прутик з іншої сторони. Ось тут я зачіпаю два стібочки закріпки на вивороті і виходжу біля останньої закріпки.
Так, і тут ми перевертаємо тканину, щоб прошивати прутик по нижній стороні. Тут я так само відрізаю одну ниточку, але тепер я можу відрізати її одразу з двох сторін. Можна її витягати поступово, а можна обрізати одразу. Тепер я прошиватиму такий самий прутик, як і з іншої сторони, по чотири нитки. Тепер я знову йду на виворіт, щоб перейти трошки вище і зробити прутик з цієї сторони. Прошиваю чотири-п'ять стібочків закріпки на вивороті і повертаюся на лицеву сторону. Голкою виходжу через дві ниточки і тепер прошиватиму другу половинку прутика з цієї сторони. Знову та сама ситуація, я йду на виворіт, щоб перейти сюди і вишити другу половинку цього прутика. І я знову перевернула тканину.
Я зробила останній прутик, тож іду на виворіт, щоб закріпити робочу нитку. Так, тут я прошиваю на вивороті стібки закріпки і закріплюю робочу нитку. Так, мережка лучка частіше всього виконується в двох кольорах: один в колір тканини, а другий контрастний. Хоча ви також цим можете експериментувати і пробувати різні варіанти. Обидва кольори можуть бути контрастні відносно тканини, або обидва можуть бути в колір тканини. Так, ми завершили перший етап. Ось у нас є підготований прутик. І тепер ми можемо заповнювати серединку. Тож можна обрізати ниточки, які залишилися. Я обрізаю шість ниточок між прутиками. Головне не пошкодити закріпку і прутик. Витягаю ниточки. Ось вже повністю підготовлена тканина до прошивання мережки. Ця мережка прошивається в два етапи. Спочатку одна половина, потім інша. Починаємо зліва направо. Для цього я закріплюю нитку з цієї сторони. Закріпивши нитку, я повертаюсь на лицеву сторону. І тепер маю виколоти голку з лівої сторони від закріпки посередині. У нас було сімнадцять закріпок, отже, на дев'ятій я маю вийти тут. Ось тут. Тому з вивороту я вколюю голку і виходжу тут. Далі я робитиму ось цей перший стібок. Він має зачепити перший прутик.
Ми його зачепили. Тепер двічі обмотую цей прутик. Один раз і другий. Трошки можна підсувати нитку, якщо вона десь підсувається в іншу сторону. Тепер я звідси йду сюди, зачіпаю другий прутик і також двічі обмотую цей прутик. Тепер зачіпаю наступний і так само його обкручую двічі. Власне, таким чином ми доходимо до другої закріпки. Цю мережку також називають верхоплутом чи вирізаним верхоплутом, тому що ця мережка подібна до звичайного верхоплута, але вона, але він утворюється мережкою. Ми ось такою хвилькою рухаємося зліва направо, двічі обкручуючи один прутик і переходячи на інший. Слідкуйте за силою натяжіння робочої нитки, щоб вона не провисала і надто не перетягувала наші прутики в різні сторони. Мережка має бути охайною і рівненькою.
Ось я дійшла до другого краю, тепер я знову тут посередині маю вколоти голку, щоб зробити такий стібок, як на початку. Отже, це дев'ятий стібок закріпки. Тепер, щоб продовжити, нам потрібно перевернути тканину, а з вивороту закріпити робочу нитку, так як нам знову звідси треба буде виходити голкою. До речі, ось як виглядає виворіт мережки. Так само можна на вивороті прошити кілька стібків в одну сторону і повернутися. І тепер перевертаю тканину. І голку вколюю там, де щойно ми завершили. Принцип прошивання такий самий, як і до цього, але тепер ми прошиваємо другу половину. Перша в нас вже готова. І так як ми перевернули тканину, то ми робимо рівно ті самі рухи і прошиваємо верхню половину. Так само прутик обкручуємо двічі, робимо довгий стібок, щоб зачепити наступний прутик, і так далі. Сила натяжіння нитки має бути такою, як і при прошиванні першої половини, щоб вони були однакові.
Ось я завершую. І так само посередині закріпки вколюю голку, щоб завершити мережку. Переходжу на виворіт, щоб закріпити. Ще раз покажу виворіт і лицеву сторону. Ось така вийшла мережка лучка. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу!